Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 14.3, 14.5 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше. НК – висота прямокутного трикутника PNM з прямим кутом N. Малюнок 14.2. Слава Богу, є. Заповніть пропуски. Поїхали. Я думаю, формули ви вже вивчили, надіюсь. Так, НК квадрат дорівнює. А тепер дивимося, що таке НК. Це у нас висота, так? Тобто вона дорівнює добутку двох проекцій катетів на гіпотенузу. ПК, так? ПК помножити на КМ. Сама перша формула, так? Друге. НМ. НМ квадрат дорівнює. Значить, шукаємо НМ. НМ – це в нас катет, так? І він буде дорівнювати добутку гіпотенузи, тобто ПМ, так, на проекції даного катету на гіпотенузу. Запам'ятайте, це завжди навпроти. Ось, оце проекція буде. КМ, так? Третє. ПК помножити на ПМ. Дуже цікаво. ПК, дивимося, ПК на ПМ. ПМ у нас гіпотенуза, а ПК це у нас що? Проекція катета НП на гіпотенузу. Я завжди проекцію називаю тінь. От, наприклад, ви стоїте на вулиці, так, і дивитесь на свою тінь. От у нас катет – це ви, а проекція – це ваша тінь. Тобто навпроти у нас сонечко сюди світить, і ось ця ось тінь, ось, тому це буде НП квадрат, так? НП квадрат, знаємо формулу. І четверте, у нас ПК помножити на КМ, знову ж таки на гіпотенузу. А, ні. ПМ, ПК, подождіть, ПК на КМ. А що це? Це добуток двох проекцій. ПК і КМ. Ну, це у нас висота, квадрат висоти. НК квадрат. Це саме перше. Бачите, ПК на КМ. Все. Це буде розв'язок першого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до 14.5. Так, знайдіть середнє пропорційне відрізків завдовжки 16 дециметрів і 1 дециметр. Ну, це у нас прям ідеальна наша формула. Так, пам'ятаєте, в підручнику, якщо ви читали до цього, це k квадрат дорівнює m на n, де m і n у нас 16 і 1. Тобто у нас у першому m дорівнює 16 дециметрів і n дорівнює 1 дециметр. Тобто k квадрат, подивіться у підручнику, m помножити на n, тобто дорівнює 16 помножити на 1. Дорівнює 16 дециметрів, так, квадрата.
А, ні, зачекайте, не спішіть. Ага. Так, але це у нас у квадраті, все-таки дециметрів квадратних, так? А, якщо не треба, то, мабуть, ну, я сумніваюся, чесно. Так, тоді К у нас буде дорівнювати 4 дециметри. Тобто, яке число в квадраті дорівнює 16? 4. Якщо ви записували через квадратний корінь, якщо ви вже вивчили квадратний корінь, то, будь ласка, хто не вивчив, то вважайте, що яке число в квадраті дорівнює 16. Ну, це ви зрозуміли, так? Так, і друге. У нас m дорівнює 4 сантиметри, так, і n дорівнює 9 сантиметрів. Все, k квадрат буде дорівнювати m помножити на n дорівнює 4 помножити на 9. 4 на 9 – 36 сантиметрів квадратних. Все ж таки я залишу сантиметрів квадратних, тому що сантиметр на сантиметр. Так, а звідси k дорівнює, яке число в квадраті дорівнює 36? Правильно, 6. Так, все буде залежати від того, як ви розв'язували на уроці. Тому ось це, чи записувати, чи ні, дивіться на попередній номер. Так, ну все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!